Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні я готувала дуже смачну рибну намазку. Хай червона ікра ховається перед нею. Для цього нам потрібно всього-навсього 4 інгредієнти. Філе оселедця, вершкове масло, перелік інгредієнтів є ще в описі під відео, плавлений сирок і одна невеличка варена морква. Все. Тепер блендером перемелюємо до однорідності. І наша намазка готова. Готуйте таку намазку, вона дуже і дуже смачна. Перебираємо її в якусь посудину і кладемо в холодильник і смакуємо. Дуже і дуже смачна, нагадую. Так що готуйте, вам сподобається, не пожалкуєте. Особливо ті, хто дуже люблять рибу. Це своєрідний рибний смак, повірте. Бажаю вам успіхів, смачного вам. Хай все вам в житті вдається, здоров'я і миру. Підписуйтесь на мій канал, хто не підписався, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підтримайте мій канал. До зустрічі!